U-LEAD з Європою – це програма Європейського Союзу та його країн-членів – Данії, Естонії, Німеччини, Польщі та Швеції. Однією з ключових задач U-LEAD є покращення якості надання адмінпослуг в об'єднаних громадах. З цією метою вже реалізована початкова фаза, в результаті якої відкрито 26 ЦНАП та протестовано різні моделі надання адмінпослуг. Фаза впровадження передбачає підтримку створення та модернізації до 600 ЦНАП до 2020 року та реалізується у 4 раунди по 150 громад у кожному. Громади, які пройшли конкурсний відбір, відвідують експерти програми. Для спроможних громад розробляють технічне завдання для створення ЦНАП. Технічне завдання – це документ, створений на основі візитів експертів, інтерв'ю з місцевою владою, роботи команди аналітиків, спеціалістів з інституційного створення ЦНАП, дизайнерів та архітекторів-проєктувальників. Технічне завдання враховує особливості та унікальні потреби громади. Це дорожня карта, яка визначає, що, коли та кому потрібно зробити для створення належного ЦНАП, як інституційно, так і фізично. Інституційна частина технічного завдання включає визначений перелік послуг, форму та модель ЦНАП, кількість персоналу та необхідні тренінги. Фізична частина технічного завдання включає детальний опис приміщення, зонування, перелік ремонтно-будівельних робіт, специфікацію меблів та техніки. ЦНАП має бути доступним для людей з інвалідністю та відвідуванням з маленькими дітьми. Перевага надається екологічним та енергоефективним матеріалам та технологіям. Невід'ємною частиною технічного завдання є декларація про наміри, підписана головою громади. Вона визначає розподіл обов'язків між програмою та громадою. Технічне завдання – основний документ для створення належного ЦНАП для учасників програми «U-LEAD з Європою».